Давайте я потримаю тарілку, ти будеш розрізати.
Давай я потримаю.
Красавчик просто вообще. Банан как из небес.
Що ти верзеш?
Просто реально банан как из небес.
Это реальний банан крутяк.
Відкривай.
Я яблуко з какашками.
Чекай, він вийшов чи ні?
Він трошки вийшов, трошки ні.
Його ще треба довше було тримати.
А, гаряче! О, не гаряче, ай, яке холодне таке.
Дегустація.
Я думав, воно буде.
Давайте
Я ложку
Це є дегустація, проба номер 2.
Ні, воно коли його нормально тримати, він стає таким собі.
можна
Дай мені такого. І це передача «Як вмерти за 5 секунд». І з вами Катерина Бурняк. І вона зараз.
І з вами останній раз Катерина Бурняк.
І вона зараз. І вона, її перша спроба здохнути не дається, але друга, дивіться, зараз. Зараз. Люди, несіть гроб, вона здохла!
Ні, він трохи вже підсмажився. Та що ти робиш?
Саша хоче вбити банан, але банан і так мертвий.
Юра, прикол.